Привіт, дорогі друзі! Мене звати Віталій Білий, і сьогодні я розкажу вам казку, як тварини врятували ліс. Одного разу у старезному лісі стояло велике дерево. Воно було таке велике, що навіть десять людей не могли його охопити. Його крона була найгарніша у лісі, а листя його знали у всьому світі. До нього приходили різні тварини з порадами. Білки питали, де найкращі горішки. Ведмеді прийш... приходили пожалітись на неслухняних дітей, а пташки просили звити гнізда в його гіллі. І от одного разу ліс прокинувся від гуркоту. Він був такий сильний, наче землетрус. І звірі пішли до дерева запитати, що то було. Коли вони прийшли, на них чекала несподіванка. Дерево було обмотане червоною стрічкою, і зверху літали пташки, які кричали: «Допоможіть, допоможіть! Дерево не може себе захистити». І от вийшов найбільший ведмідь і сказав: «Якщо дерево не може себе захистити, ми його захистимо». Білки збирали горіхи і, і лізли на дерева. Ведмеді обмазували свої пащі малиною, ніби щойно когось з'їли, і вчилися ходити на задніх лапах і гарчати одночасно. А тхори зібрали стільки свого смердючого запаху, скільки змогли. Звірі планували все це довго. Коли прийшли лісоруби, вони не змогли повірити своїм очам. На них, на них посипалось дуже багато горіхів з величезною швидкістю. Нізвідки вибігли ведмеді з червоними пащами. І лісоруби швиденько побігли. А потім вони впали в яму і їх обризкали своїм смородом тхори. І лісоруби втекли.
Тварини зняли з дерева червону стрічку і сказали: «Ура, ми врятували його!» І запам'ятайте, що цей дуб досі там стоїть. І е, якщо будете якось йти лісом і побачите гарне велике дерево, то не забувайте, що кожне дерево важливе не тільки тваринам, а й нам. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Вітаю вас, друзі, у казковій майстерні. Сьогодні ми з вами підготували щось дуже цікаве, адже в нас і казки гарні були, і діти прекрасні, так? А зі мною сьогодні в студії гарний, чудовий хлопчина, який зараз представиться.
Так. Е, привіт, я Віталік Білий, і я вам розказував казку, яка називається «Як тварини врятували дерево».
А, цікава твоя була казка. Значить, що, тварини рятували дерево?
Так.
А хто з тварин був у казці? Які персони?
Е, тхори, ведмеді, білки.
Ой, це дуже серйозні тварини, я хочу вам сказати. Ну, у мене є пропозиція. Дивись, ми тут маємо навіть дерево і хатину. Давай будемо рятувати наш магніт, добре? Ми його розфарбуємо в кольорах, але ти все-таки розкажеш, як робили це звірі.
Добре.
Добре?
Угу.
Сьогодні ми з вами будемо малювати, але не просто, а по керамічній заготовці. Це у нас буде такий магніт. Тут зображена хатинка із соняшниками, ну і, звичайно, позаду дерево, яке врятували наші звірі. Для цього ми підготували акрилові фарби різних кольорів і відтінків, пензлики також різної а глибини, тому що це дуже важливо, адже чим грубший пензлик, то тим грубшою буде ваша лінія на візерунку. Я дуже люблю саме такі тонкі, оскільки мені дуже гарно тоді виводяться віконечка, квіточки. Ну і, звичайно, трошки нам потрібно водички, а також палітра. Друзі, так як це у нас керамічна заготовка, нам потрібно якомога менше води, тому ми будемо користуватися такими серветками. Оскільки наш магніт буде набирати постійну вологу, наша фарба дуже швидко висихає, адже вона спеціальна акрилова, призначена для керамічних поверхонь. Ну що, приступимо? А роботу ми починаємо згори донизу. Я роблю це з верхнього лівого кутка, і тоді одежинка усіх буде чиста. Вибираємо той колір, який нам потрібен. Так, у мене це є соняшник із листочками. Ну, то я виберу трошки зеленого на основу і оранжевого, щоб вималювати пелюстки. А далі спускаюся вниз, тому що у мене є ще один гарний соняшник. Так, Віталіку.
Так.
І переходимо до української хатинки. Я починаю із зеленого кольору та свого зеленого деревця. Так? А ти, Віталік?
Я починаю розмальовувати з хатинки.
А яким кольором ти малюєш хатинку?
Е, тілесним.
Як ти його здобув? Як ти отримав тілесний колір?
Е,
Адже ми маємо оранжевий, жовтий, білий, а в тебе тілесний вийшов.
я змішав оранжевий і білий і отримав такий колір.
Ну, нюд по-сучасному, я так розумію. Гарний колір, добре. А які ще ти плануєш вибрати кольори та відтінки для розфарбування свого магнітика керамічного?
Жовтий, зелений, коричневий.
Гарно, а що ти будеш жовтим малювати?
Жовтим солом'яний дах і пелюстки соняшників.
Ага, добре. Ну я для цього вибираю оранжевий, бо мені так соняшники подобаються. Такі сонячні, такі яскраві, яскраві, яскраві. Ось, не забуваємо, що ми малюємо по керамічній основі. Тому наша фарба дуже швидко впитується в нашу заготовку, а наше завдання намалювати основу, що я і роблю. А опісля в мене на самій заготовці є пророблені пелюсточки, які я буду обводити якимось темнішим, але я, мабуть, скористаюся з оранжевого і фіолетового і подивлюся, який у мене відтінок вийшов. Віталік, такий гарний в тебе будинок вийшов із дуже гарним кольором. А скажи, будь ласка, чим ти займаєшся, яке твоє улюблене хобі?
Е, я ходжу на піаніно і ходжу на анімацію. На, е, на піаніно я граю, а на анімації я ліплю фігурки з пластиліну і знімаю з ними анімацію.
М. А, це, мабуть, також казки якісь цікаві, так? Це така творча твоя фантазія, так?
Так.
Дуже гарно. А де ж ти вчишся?
Я? Я вчусь в ліцеї номер тринадцять в четвертому класі.
М. Ось наші вироби, наші гарні причудові магнітики, які стануть сувеніром або прикрасою на вашому гарному холодильнику. Віталіку, розкажи, де буде висіти твій магнітик?
Е, він буде висіти на холодильнику.
О, ось бачите. А я маю спеціальну підставку для магнітів, бо я дуже творча, дуже люблю багато речей, і в мене таких магнітів дуже багато. Тому вони в мене у спеціально призначеному місці та ще й з рамкою. А ми, друзі, з вами сьогодні прощаємося і запрошуємо на нові майстерні, що відбуваються у нас разом з казками на каналі Галичина. Па-па!
Бувайте!